Тільки посмішка. Посмішка, сміх, жарти і його дружелюбність з усіма. В нього не було ворогів, тільки друзі. Тому Даня назавжди залишиться. В нього всі фотографії, там, де він усміхається, з дуже широкою та гарною посмішкою, тому запам'ятаємо таким.
Сьогодні ми прощаємося з нашими киянами Худя Олегом, його дружиною Вікторією і їхнім сином Данилом. 24 квітня 2025 року ворожа ракета забрала життя ні в чому невинних людей.
Нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя. Алілуя, алілуя, алілуя.
Нормальний студент, це не відмінник навчання, і це не була людина, яка була там супер таким, я вже говорив, ботаніком. Ні, це Даня був нормальний студент, який вмів прогулювати. Буквально на минулому тижні я <laughs> заставив його написати пояснювальну, коли він запізнився на цілу годину. Кажу, падлюка ти така, що ж ти так пізно прийшов? Вже був би живий, вже б запізнювався щодня. Вірите, я б вже за нього вже б все зробили, тільки був би живий.
Це була дуже добра сім'я, це дуже чуйна сім'я. Вони завжди могли допомогти в будь-якій ситуації. Ну, до них можна було звернутися, вони завжди допоможуть. Це були дуже гарні люди. Даня – це дуже сміливий хлопчик. Він завжди ніколи нікого не образить, він завжди допоможе в будь-якій ситуації. Хоч якась важка ситуація, але він завжди допоможе.
Я з ними поруч жив і якраз в день влучання отримав і свої поранення. Можна було навіть без дзвінка, без всього зайти до них додому. Вони з розпростертими руками, ну, були раді бачити.
Дядя Олег казав постійно: щось треба, дзвони, я приїду в будь-яку годину. Даня, ну, теж багато виручав, коли, ну, мені було погано, бігав, купував ліки, приносив. Це була, ну, неймовірна сім'я, ну, яку дуже шкода.